Так, мої хороші, вирішила вам показати трошки пустих баночок. У мене вже їх цілий ящик, і вони у мене припадають пилюкою, тому швиденько це потрібно все розгрузити. Це по-перше. І по-друге, розкажу про ті продукти, які я буду замовляти повторно, і пропоную вам приєднатись до мого замовлення. Поїхали! Насправді у мене дуже багато за останні місяці було ось таких упаковочок, серветок, і я про них постійно розказую. Мені здається, що я, певно, вже набридла з цими серветками своїми, але вони супер класні. І всі мої клієнти, які їх спробували, тепер без них просто не можуть жити.
To take away my pain. I'm back and hard again. Don't, don't do it, no, no. Don't do it until you don't go. Oh no, there she goes. To take from my hands. I'm back and hard again. Don't, don't do it, no, no. Don't do it until you don't.
Наступний продукт, який у мене закінчилось, їх навіть два, я буду обов'язково замовляти. Сьогодні зарплата і, думаю, через декілька днів вже сформую замовлення. Це сухий шампунь. Я обожнюю сухі шампуні, я користувалась раніше іншою фірмою, думала, що він класний, але після того, як я спробувала наш шампунь від Фармасі, він просто божественний. До речі, у мене є відео, хто його не бачив, лишаю вам, перегляньте в наступному сторіс. Так, наступний продукт, який у мене закінчився і який я рекомендую споживати абсолютно кожному, особливо зараз. <gasps> Він впав. Це вітамін С. У мене закінчилось дві таких баночки, і він дуже класний. Значить, дивіться, коштує вітамін С триста гривень. Тут п'ятнадцять таблеток шипучих, одну таблеточку на день. Тут денна норма вітаміну С плюс кальцій. Ой, боже мій, кальцій, плюс вітамін Д і цинк. Тому дуже рекомендую. Можливо, хтось замітив, можливо, хтось ні, що мене не було більше, ніж тиждень в сторіс, я трошки прихворіла. Ем... Потім у мене почалась депресія, ну, коротше, це не важно. Так от, е- коли я хворіла, я приймала лише вітамін С, пила воду, ну, там, чи чай, якусь жидкость, неважно. І якщо в мене боліла голова, я пила парацетамол. Все, більш ніяких таблеток я не пила, і, слава Богу, все норм, вичухалася.
Також у мого Тимурчика закінчився мультивітамін, це жувальні таблеточки. Тут їх шістдесят штучок. Взрослим діткам треба давати по дві таблеточки, а так як Тимуру три рочки, я давала йому по одній. І коли я хворіла, він зі мною також прихворів. І також ніяких таблеток він не приймав. Ось тільки він п'є в мене мультивітамін, і п'є він у мене риб'ячий жир, який я купляла на iHerb, він йде вмісті з вітаміном Д. Все, більше нічого. Декілька разів бризгала носик йому аквамарісом, щоб почистити носик, і все. Так що лікуємося поки без таблеток і слава Богу. Закінчився у мене кондиціонер для білизни, там вже третя баночка на підході. Дуже люблю цей кондиціонер. Якщо у вас є якась алергія на побутову хімію, ось цей засіб дуже класний. Речі і приємно пахнуть, і м'ягенькі. Ну, взагалі, якщо навіть прати вручну, також підходить не тільки для машинки. Рекомендую, буду замовляти обов'язково. Далі у мене закінчився, дивіться, що я хотіла сказати, четверта баночка в мене на підході, обожнюю взагалі оцей кондиціонер. Так, закінчився у мене плямовивідник, також ним постійно користуюся. Наношу його або локально на якусь плямку, і тако ручками трошки потрібно потерти. Да, це не так, що налили і нічого не робите. Трошки потерла, а потім в пральну машинку речі кидаю, перу і ще можу додати його також в пральну машинку. Також не шкідливий ні для вас, ні для природи. Закінчились у мене два дезодоранта. Я вже замовила собі новий. Дезодоранти дуже класні, я ходжу на спорт, тому можу підтвердити, що цей, що цей, ну, однаково, в принципі, тримають. Це для тих різниця в тому, хто як любить. Цей мокренький, ну, цей сухенький, ви розумієте, спрей. Слідів <coughs> жовтих не лишає на одязі. Приємно пахне, зберігає, ну, достатньо довго свіжість, до дванадцяти годин, і це правда. Не знаю, тут написано до двадцяти чотирьох, але ж миємося, в принципі, зранку і вечором, <laughs> тому до дванадцяти годин точно він зберігає ефект. У мене в команді є дівчинка, яка е, в кожному замовленні замовляє багато ось таких дезіків. Прям є група клієнтів, да, які обожнюють ці дезодоранти. Тому якщо ви не пробували ще наші дезіки від Фармасі, рекомендую. Закінчилась у мене, добрий день, кава з колагеном. Також вона мені дуже подобається, буду формувати замовлення, обов'язково замовлю. І ось цю замовляю, і каву в стіках. З колагеном п'ю тільки я. Її можна пити два рази в день, але одразу кажу, тут не добова норма колагену. Але, як каже наш нутриціолог, краще щось, чим нічого. Тому каву замовляю. Ну і вам рекомендую спробувати, якщо вам Хочеться, як мені. Останнє, що я вам покажу, це парфуми мого чоловіка. Аромат називається шутерс мен. Він дуже, прям дуже схожий, і я вам даю гарантію, що він схожий на Paco Rabanne One Million чоловічий, тому що я йому купила оригінал Paco Rabanne на розпив десять там, чи двадцять мілілітрів. І ось цей, ну прям один в один. Тому рекомендую, хто хоче трошечки зекономити, да, цей парфюм достатньо недорогий. Ну, в порівнянні з Paco Rabanne, звісно.